А оце пайки, це те, що вони розказують, що вони не підкуповують. От знімайте, показуйте. Скуповують вас, ваші голоси, щоб потім обкрадати вас. Хто-небудь з вас оцей пайок від Бадаєва візьме?
Я візьму.
Хто-небудь...
Тільки щоб оце він був, я б йому в морду його давив би його.
О, оце правильно.
Ще нам чеченців не хватало тут.
Оце отакі пайки, щоб людей підкуповувати. Це як треба цінити народ низько.
У них є гроші, ви бачите, кожен стовп ти Бадаєвим заклеїли, бікборди скрізь висять. У них є бандити, які їм допомагають, охороняють їх. У них міліція їм служить, особливо Васильківська. У них є влада, все начальство. У мене є більше, у мене є підтримка людей. І вона значить більше, бо ви люди сільські мудрі, вас за оцей пайок не купиш.
Що ми робимо із пайками, які привезли від Бадаєва? Дітям в інтернат.
Можна визвати машину, погрузити, відвезти.
Андрій, ми скажемо, що це від жителів Щербанівки.
Треба дітям в інтернат нуждаючимся, і все.
А хто привіз ці пайки?
Ну, вже Бадаєв, агітація, агітаційна бригада.
А ви візьмете цей пайок?
Боже, сохрани, ніколи в житті. Я не продаюся. Як би не було, не один рік ніхто не скаже, що я за пайки куплялася. Хоча це продовжується кожен рік.
На вашу думку, голос можна купити за пайок?
Не можна, не можна, не можна. Людська совість. Все, нет, нет.
В інтернат діткам, ви самі знаєте про те, що держава недофінансовує заклади для соціальних сиріт, заклади для людей, яким дуже потрібна підтримка.
Ви можете продати свій голос за пайок продуктовий?
Ніколи в житті не продала свою душу і не продам. Тільки житиму на світі.
А хто привіз ці пайки вам?
Бадаєв. Бадаєв. Ну він нам не нужен.
У нас перший був депутат Романюк. І ми, як то кажуть, на коней на переправі не треба міняти. Ну, діло в тому, що це ж він за границею, щось там у нього не виходить, щось таке. Зараз будемо за Лозового.
Це тут на тиждень.
Я зрозуміла, да, нормально.
На тиждень, на два.
Це якраз ті продукти, які можна. Ви знаєте,
Керуйте сюди.
Так, а куди біг? А, наверх.
О, дівчатка, ви їх порозбираєте.
Ну, звичайно, порозбираємо. Щиро дякую.
Спасибо, спасибо.
Так? І приїжджайте частіше до дітей, так?
Гарно вчитесь. Ну гарно вчіться, то що ви Україну тільки піднімете, ви і я. Ті, хто зараз керує, ті тільки розвалюють. Маленька Щербанівка дала приклад цій країні. У людей є гідність. Вони показали регіоналівській владі, що їх неможливо купити, відмовилися від пайків і доручили мені, Олегу Ляшку, завести ці пайки в Трипілля в інтернат. Тобто у людей сільських є гідність, є повага до себе, вони розуміють цінність їхнього голосу і продатися за пайок регіоналам не можуть.